Усім мерам, усім депутатам місцевих рад, членам виконкому, заступникам, людям, які хочуть займатися об'єднаною громадою, раджу звернути увагу для власного самонавчання, для підвищення власної кваліфікації, для того, щоб отримувати оперативні знання, постійно вчитися, зростати і розвиватися, компетентними бути і освіченішими на такі ресурси. Перше, Інститут політичної освіти. В Інституті політичної освіти ви можете подивитися свіжі анонси, новини, підписатися в Фейсбуці, підписатися ВКонтакті, або найпростіше вислати електронну пошту свою, попросити, щоб вам надсилали розсилки, інформації, запрошення, анонси на ті чи інші заходи, навчальні семінари, тренінги, школи і так далі. Друге, це сайт Децентралізація. Decentralization.gov.ua. На цьому сайті є дуже багато корисних матеріалів саме для керівників об'єднаних громад, для тих громад, які йдуть в процес об'єднання. Так само є там дуже багато матеріалів з інших аспектів місцевого самоврядування і децентралізації. Там є новини про можливості навчальних програм, новини про різноманітні ресурси, книжки, посібники. Звернути увагу на діяльність Міжнародного республіканського інституту, який проводить дуже багато семінарів, тренінгів, різноманітних курсів для представників місцевого самоврядування, депутатів і в тому числі для іноземних таких поїздок, стажувань за кордон. На школу мерів – це проект, який створений для тих, хто планує стати мерами, і для тих, хто вже є мерами. В першу чергу таких серйозних громад, великих населених пунктів, але дрібних теж, якщо вони не дуже дрібні. Також для великих перспективних міст і для тих, хто хоче навчатися разом, спільною командою. Ну і також вашій громадській організації, вашої громади. А якщо у вас такої ще нема, то створіть. А якщо у вас така вже є, то подружіться, доручіть підписатися на новини громадського простору. Простір.ua – сайт, на якому є дуже багато новин, які подають супутні організації, які так чи інакше перетинаються з місцевим самоврядуванням. Взагалі раджу, щоб в команді була людина, яка постійно і системно моніторить все, що є нового від Інституту політичної освіти, від сайту Децентралізація, від Міжнародного республіканського інституту, від школи мерів, від громадського простору Простір.ua і від інших організацій. Тому що, наприклад, цього року починає в Україні працювати дуже велика потужна програма децентралізації розвитку місцевого самоврядування від американського народу, від USAID, це допомога Американського агентства регіонального розвитку, яка пов'язана з міжнародними організаціями, які зайшли в Україну. Це був такий конкурс, і вони розгорнуть ще цілу окрему програму. Поки що вона тільки готується, але буде величезна програма. Раніше, наприклад, Національний демократичний інститут міжнародних відносин США співпрацював з Інститутом Республіка. Наприклад, Інститут Республіка теж можна знайти в інтернеті, і там активні громадяни, громадяни в дії. Так само, наприклад, дуже цікавими будуть розробки Українського незалежного центру політичних досліджень, які працюють з місцевими громадами і готують різноманітні зразки документів. Все це якраз стікається на сайт «Громадський простір», де різні організації розміщають свою інформацію, і є можливість не тільки ходити кожен раз по всіх сайтах, а в одному місці отримувати новини. Але У мера, у заступника мера, особливо якщо це крупна громада, не дуже є часу постійно все це дивитися і моніторити. Тому дуже важливо, щоб в команді була людина, яка системно прогортає, передивляється анонси, видивляється, що з цього корисно, що з цього можливо корисно, запитує мера: от подивіться, такі, такі, такі різні оголошення є. Ну, а що з цього, звичайно, не підходить конкретно в цей час для цієї громади. Має бути в команді закріплена особа, яка постійно видивляється анонси, оголошення, нові літератури, нові надходження, нові інформації і готує це відповідно на розгляд місцевому самоврядуванню. Ну а якщо ви починаючий громадський діяч, або починаючий мер, у вас ще не сформована команда, або починаючий місцевий лідер, робіть це самі. Читайте, дивіться, скільки всього є, скільки різних можливостей, і надихайтеся. Тому що в цих оголошеннях, у цих інформаціях ви побачите, скільки всього насправді роблять люди і можуть робити ви. І можете робити ви і ваша команда.